Ну, аномалії прям красиві. Що не кажи. Цього разу навіть додали... Мен. Круто. Наскільки я пам'ятаю, зазвичай там на даху було щось. І ми розбігалися, стрибали, заскакували. А тут вони додали гілку. Але чи тут щось буде взагалі? Навряд чи. Але красиво тут. Тим не менш. Навіть немає радіації, слухайте. Все, я поняв, поняв, поняв. Нема там нічого. Значить,